Шість людей дістали поранення внаслідок ворожого обстрілу Російської Федерації на Херсонщині. Противник атакував три десятки населених пунктів області, зокрема Білозірку, Микільське, Зміївку, Дудчани, Широку Балку та Херсон. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили чотири багатоповерхівки та одинадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід та приватні автомобілі.
Ну і також вранці Російська Федерація атакувала енергооб'єкт у Херсоні, через що сорок п'ять тисяч людей залишилися без електрики, підтвердив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. І зараз до нашого ефіру долучається Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий день.
Ви можете нам, будь ласка, детальніше розказати про ці останні обстріли і їхні наслідки для людей і інфраструктури?
Ну, що стосується електрозабезпечення, то дійсно сорок п'ять тисяч абонентів Дніпровського та частини Центрального та Корабельного району зараз без світла. Поновили зараз роботу тролейбусів, але роботи продовжуються. Росіяни зранку цілеспрямовано, наголошую, вдарили по одному із підприємств, об'єкту енергетичної інфраструктури, який саме займається постачанням електроенергії до домівок херсонців, внаслідок чого було зруйновано об'єкт і зараз працюють енергетики. Продовжуємо робити все для того, щоб якомога швидше поновити електропостачання в домівках, але ні про яке перемир'я тут у нас на Херсонщині, особливо про те, що не бити по енергооб'єктам, не йде мова. Що стосується минулої доби, то там майже тридцять населених пунктів було обстріляно, шість людей поранено саме внаслідок атак безпілотників, скидів вибухівки з безпілотників. Двоє з цих людей – це лікарі, одна жінка дев'яносто третього року народження в Білозерці постраждала, і один лікар шістдесят третього року народження в важкому стані, сам добрався до лікарні і звернувся за допомогою. Зараз він в важкому стані, і лікарі борються за його життя.
Пане Олександре, також у зведенні за минулу добу було позначено, що окупанти понівечили газогін. Це, хочу уточнити, це інший об'єкт, який не стосується постачання енергії. Яка ситуація із газопостачанням?
Ну, також це постійна, постійні атаки, в тому числі і на газотранспортну систему, внаслідок чого люди і без газу в багатьох випадках після таких атак. Але туди також оперативно виїжджають Херсонгаз, щоб ладнати. Ну, а є, на жаль, населені пункти, які без газу внаслідок таких обстрілів, такі як там Станіслав, тому що там прямі влучання в великі об'єкти. Це ще було в минулому році, і, на жаль, поки відновити не можна, тому що дуже щільна робота по саме комунальникам, які приїжджають допомагати, ладнати щось, одразу прилітають дрони, скидають на них вибухівку. І не, неодноразово у нас є і загинувші працівники Херсонгазу, і поранені внаслідок таких атак.
Пане Олександре, а загалом якої допомоги сьогодні найбільше потребують люди в прифронтових регіонах? І от чи встигає влада оперативно реагувати і допомагати?
Ну, ми, звичайно, оперативно реагуємо, перш за все, на обстріли, допомагаємо людям закривати вікна, двері, перекривати дахи тимчасово. Це те, що ми повинні робити майже миттєво. Звичайно, також і відновлювати інфраструктуру, наскільки ми можемо, наскільки це дозволяє безпекова ситуація тут, в Херсоні та прибережних частинах Херсонщини. Ну і, звичайно, долітає і далі зараз, там Новорайськ нещодавно також був під масованим обстрілом, там також було багато роботи по відновленню. Ну, робимо все, що можемо тут на місці.
Що ж, дуже вдячні вам за оперативну інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.